Полісся продовжує перемагати. Після успішних ігор основного складу команди та Ю дев'ятнадцять перемогу здобули і футболісти Полісся-два. У рамках третього туру другої ліги житомиряни обіграли Рух-два з рахунком два чотири.
Ми домовлялись про те, як і завжди, що ми маємо високо пресингувати, не давати супернику часу з м'ячем. І більшу частину матчу, знову ж таки, ми це робили. Ми можемо бути задоволені тим, як ми знаходили сьогодні простір між лініями. Мені, мені здається, з м'ячем, як мінімум, ми виглядали моментами дуже непогано. Хлопці сьогодні віддавались грі. Вони були повністю в ній, і за це я їм дуже вдячний.
Уже на перших хвилинах матчу Рух-два створив небезпечний момент для Полісся-два. Та забити гол не вдалося. Відкрили рахунок житомиряни на восьмій хвилині. У ворота суперника поцілив Дмитро Шастал.
І тут Шастал із м'ячем. Шастал пробиває і забиває Дмитро Шастал на восьмій хвилині цього поєдинку. Без шансів абсолютно він зараз для Ванівського пробив.
Після першого голу гра була напруженою. Обидві команди намагалися домінувати. І в результаті Рух-два зрівняв рахунок на двадцять п'ятій хвилині. Олексій Товарницький реалізував пенальті.
Товарницький пробиває і забиває Товарницький. один один.
До кінця першого тайму Полісся-два змогло забезпечити собі перевагу у два м'ячі. На тридцять першій хвилині Джері Йока вивів житомирян уперед, а Борел Томанзото закріпив результат у компенсований час.
Максимальна концентрація. Зараз Раско. Довгий навіс на чотирнадцятого номеру Тормандзотто. І той забиває третій гол у ворота Руху два під завісу першого тайму.
Після першого тайму що говорили гравцям в роздягальні, тому що рахунок був один три, був шанс врятувати гру. Що найголовніше можете виділити із того, що сказали гравцям у роздягальні?
Ну, нам треба було намагатись забити один гол, і після нього, я думаю, що ми могли поміняти, поміняти гру. А навпаки, ми пропустили зі стандарту, неуважно зіграли, не сконцентровано.
У другому таймі футболісти Руху-два створювали небезпечні моменти та атакували ворота житомирян. Головний тренер Полісся-два каже, у той час вони ледь не втратили ініціативу.
Після гри трохи змішані враження, тому що в другому таймі явно був момент, коли ми трохи втратили контроль над грою і коли Рух був близький до того, щоб в гру повернутися. Цим точно ми не можемо бути задоволені, ми будемо про це точно розмовляти з хлопцями, тому що так не може бути, коли ми володіємо такою перевагою і в другому таймі дуже наблизитись до точки, де ми можемо її втратити, це, це не має бути так в майбутньому.
Та на п'ятдесят третій хвилині Дмитро Шастал зробив дубль, збільшивши перевагу Полісся-два.
На Авраменка пішов навіс. Авраменко виграє. Шастал через себе! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Що ми зараз з вами побачили? Шастал забиває в падінні через себе. Який голасо! У цьому поєдинку і рахунок стає один чотири на користь команди із Житомира, але який же гол!
Із відповіддю львів'яни не забарилися. Нападник Сергій Панченко реалізував свій момент і пробив ворота Полісся-два.
Раско там був. І ось зараз контратака може бути у Руху два. Контратака, яка триває на правому фланзі. Панченко, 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 Панченко. Прибирає зараз Матіча, пробиває і два чотири.
Попри активні атаки львів'ян, більше голів у матчі не було. Гра завершилася перемогою Полісся два з рахунком два чотири. Наступний матч житомиряни зіграють тридцять першого серпня проти футбольного клубу «Вільхівці».